Це вже друга виставка. Перша була виставка в листопаді 22-го року. Волонтер Експо. Волонтер Експо, да. Це тут виставляються всі виробники одягу, військового одягу, приспособи спеціальні, квадрокоптери, люба техніка, яка допоможе нашим військовим. Дуже радує те, що ця зараз виставка, яка проходить у нас у березні, якщо порівняти з листопадом, ну, майже в два рази вона виросла. В об'ємах, масштабах виросла. Дуже багато відвідувачів. Ну, ростуть. Да, дуже багато тут дуже інтересної техніки. То хочу ще сказати, що насамперед всі ці вироби, які здесь представлені, все це одяг, це все, практично майже все українського виробництва, нашого вітчизняного. Це дуже радує, що наша економіка працює, є такі люди ідейні, дуже кмітливі, які працюють на благо нашої країни. Як ви бачите, у нас техніки дуже багато, вона не завжди нова і вона завжди ламається. Вона ламається в дорогі, вона ламається в полі. І тому була в першу чергу концепція розробити таку мобільну майстерню, яка могла доїхати в будь-яку точку, витягнути цей автомобіль, цю техніку, відремонтувати, поставити, скажімо так, на колеса і щоб воно поїхало. Це дуже дивно, що така мобільна майстерня дуже, дуже потрібна і до неї тільки зараз прийшли. Но ми прийшли до неї перші, ми єдині в Україні, хто цим займається, хто це робить, ставить на поток. І тому, ну, це, мені здається, буде один із самих важливих, може, частин нашої перемоги. Найголовніше, що хотіли сказати сьогодні ввечері, то що був созданий такий благодійний фонд, який називається «Твій крок». Ви можете прийти по ссылці, по сайту. І цей фонд в першу чергу займається тим, що збирає кошти на покупку даних мобільних майстерень і передає нашим хлопцям. Це дуже поважна робота. Даних автомобілів потрібно дуже багато, тому будь-яка ваша допомога буде доречна і дуже важлива насамперед. Дякую вам за сьогоднішній вечір, за те, що були з нами. Долучайтесь до нашого збору і за нами перемога.